І як вам такий шик і блиск? А? Красота? Неймовірна. Зараз все його перешліфую ще трішки ексцентриковою машинкою. І можна, знаєте, що з ним зробити? Намазати перетворювачем. Точно. І потім, як перетворювач висохне, кислотний ґрунт зверху замазюкать усе гарматним салом. І шик і блиск. Через те, що я оце все вичищаю, витрачаю на це час дорогоцінний, матеріали, інструмент, тепло, тому що зимою треба постійно топити. Тому в мене робота вартує трішки дорожче, чим дешево. Але ж результат, я думаю, ви всі бачите. Хто вам буде з тих хлопців, які варять поріг за 2 дні, оце все робить? Правильно, ніхто. Тому що фізично неможливо за 2 дні поварити поріг і якісно під ним усе повичищати. Тому так. Я думаю, той, хто розуміє, той розуміє, про що мова. А кому потрібен якісний ремонт автомобіля, на якому ви хочете далі довго їздити, пишіть на почту або в Інстаграм.